Професії перукар і продавець. Доброго дня, любі діти! Ми з вами продовжуємо знайомитися із різними видами професій. На сьогоднішньому занятті ми познайомимося з такими професіями, як перукар і продавець. Зроблять вам у перукарні манікюр і стрижку гарну, навіть зачіску до свята тут уміють майструвати. Ви сідаєте у крісло, ну а майстер завжди, звісно, вмить стає чарівником з гребінцем і рушником. Лак пахучий йде у діло, майстер все чудово вміє, чеше, сушить і вкладає, як волосся стригти знає. Щоб вигляд мати гарний, завітайте в перукарню. Адже й справді, щоб гарно виглядати, люди користуються послугами перукарів. Слово перукар перекладається як майстер по зачісках. Одні хочуть модну зачіску, інші стрижку. Для цього в перукарів є багато допоміжних засобів: фени з різними насадками, бігуді, щітки, гребінці, ножиці, пінки, лаки для волосся тощо. Деякі перукарі спеціалізуються на виготовленні париків. Хороший майстер повинен вміти підкреслити і приховати недоліки обличчя відвідувача. За допомогою хорошої зачіски можна скоригувати овал обличчя. Робота перукаря дуже важка і відповідальна. Перукар повинен уміти робити не лише стандартні стрижки, а й складні святкові зачіски. Потрібно бути обізнаним у тому, як обробляти знаряддя праці і доглядати його. А ще перукар повинен вміти прихилити до себе людину, зрозуміти її настрій, допомогти розслабитися. А зараз я вам пропоную пограти у гру «Що зайве». Ваше завдання з багатьох різних предметів відокремити ті, що потрібні перукареві для роботи. Приготувалися? Що зайве на цій картинці? Правильно, зайвою є машина. А що зайвим є на цій картині? Правильно, зайвим є ведмедик. А що зайве на цій картині? Так, зайвим є светр. А що зайве на цій картині? Так, зайвою є пірамідка. Молодці, продовжуємо далі. Продавець – людина, яка контактує з покупцями і здійснює продаж товару. Професія продавця дуже потрібна і цікава. Завдання продавця полягає в тому, щоб надати покупцю необхідний йому товар і отримати за цей товар гроші. Одним з найважливіших його вмінь – це вміння спілкуватися культурно, але не нав'язливо. Робота продавця насправді цікава. На перший погляд у ній немає нічого складного. Проте щодня слід бути готовим до зустрічі з клієнтами з різними характерами і уподобаннями, успішно презентувати свій продукт. Треба порозумітися з покупцем, знати, як його заспокоювати, донести до нього справжню цінність товару, як боротися із втомою і негативними емоціями. А зараз, для того, щоб зрозуміти краще професію продавця, я пропоную вам пограти у гру «Ми пішли у магазин». В магазин привезли новий товар. Його потрібно розкласти по поличках: взуття, одяг, кухонний інвентар, іграшки. Приготувались?
Поїхали! Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. На цьому наше заняття позавершено. Дякую всім за увагу. До побачення!